Дрони паралізували небо над Данією, Норвегією та Швецією. Росія готується до нападу чи тестує НАТО? Поки європейські чиновники тільки погрожують збиттям російських цілей, Україна змушує відбиватися російське ППО. Небо над Москвою закрите, аеропорти переповнені. Зеленський вже сьогодні зустрінеться з Трампом у Нью-Йорку, а Олена з Меланією. Кремль спробує захопити владу у Молдові. Президентка зробила екстрене звернення до нації. Напад на Калузький ТЦК. Трьом мобілізованим вдалося втекти. Ряса за долари. На Волині священник торгував бронню. Та трофейний віслюк ЗСУ. Про все це далі у випуску. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Розпочинаємо інформаційний вівторок разом. З вечора і до ранку Москва здригалася від гучних вибухів. Столиця РФ опинилася просто в котлі українських БПЛА. Небо над містом було закрите, аеропорти паралізовано. Місцеві мешканці чули щонайменше 10 вибухів. Усі аеропорти Москви, Шереметьєво, Внуково, Домодєдово наглухо накриті планом «Ковьор». Рейси перенаправляють, тисячі пасажирів вже нікуди не летять.
Вот у меня вон там вот трубы, и за ними ТЦшник вон там. И там, короче, что-то И там сейчас миллион машин едет, вот там уже вроде Следственный комитет. Да. Вот, и, короче, сейчас будем смотреть, что там.
Паніку у росіян викликав і величезний вантажний літак, який пролітав так низько над московськими хмарочосами, що здавався на відстані витягнутої руки. Ймовірно, це був маневр, щоб уникнути дронів під час транспортування військового вантажу. У Саратові та Енгельсі українські дрони, ймовірно, цілили по аеродромах чи нафтопереробній інфраструктурі. Українські джерела натякають на успішні влучання по енергетичних і військових об'єктах і в Калузькій та Ростовській областях, проте все ж таки варто дочекатися офіційних заяв від ГУР та Повітряних сил України. Дрони цієї ночі літали над Скандинавією. В Швеції зафіксували підозрілий рух БПЛА над Стокгольмом. Безпілотники змусили закрити ключові аеропорти Данії та Норвегії. В небі над Копенгагенським аеропортом гуділи два великих невідомих БПЛА, пишуть місцеві ЗМІ. Пасажирські літаки змушені були кружляти в повітрі в очікуванні дозволу на посадку. Зрештою, 35 рейсів перенаправили до Мальме. Аеропорт відновив роботу опівночі, але потім данська авіадиспетчерська служба знову повідомила про небезпеку. При цьому безпілотники над аеропортом Копенгагену не збивали, вони просто зникли. Не встигли данці оговтатись, як у Норвегії сирени й хаос. В аеропорту Осло спочатку трафік перенаправили на одну смугу, а згодом закрили весь повітряний простір. Дрони зафіксували і над Акерсхусом, середньовічною фортецею в центрі столиці, яка слугує для урядових заходів і є військовим об'єктом.
Поліція Норвегії повідомила про затримання двох громадян Сінгапуру. Влада Данії та Норвегії співпрацюватиме тепер, щоб визначити, чи існує зв'язок між появою БПЛА у повітряному просторі країн у приблизно однаковий час. Голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко написав, що це не випадкові дрони, а свідома російська стратегія. Росіяни можуть робити все це з метою паралізувати цивільне та вантажне авіасполучення в країнах НАТО, підірвати економіку і логістику і, як бонус, виторгувати пом'якшення санкцій проти власної авіаційної катастрофи, пояснив Коваленко. Він вважає, що поки буде мова виключно про збиття без ударів у відповідь, все це, на жаль, продовжуватиметься. Утім, очільники інших країн, повітряний простір яких російські дрони вже порушували, поки дійшли лише до погроз збивати російські цілі. На засіданні Радбезу ООН глава МЗС Польщі Радослав Сікорський не добирав слів, звертаючись до представника РФ. Ми знаємо, що ви не дбаєте про міжнародне право і не здатні жити в мирі з сусідами. Ваш божевільний націоналізм – це жага панування, яка не вщухне, доки ви не усвідомите, що епоха імперій минула, і ваша не буде відновлена, сказав він. Сікорський підкреслив підтримку України, заявивши, що кожен удар безпілотника героїв Збройних сил України, нехай Бог їх благословить, наближає цей день. Та попередив Москву про наслідки подальших провокацій.
У мене лише одне прохання до російського уряду. Якщо ракета чи літак увійде в наш простір без дозволу, навмисно чи випадково, і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, не приходьте сюди скаржитися. Вас попереджено. Дякую.
Міністерка закордонних справ Великобританії Івета Купер підтримала жорстку риторику, заявивши в інтерв'ю Sky News, що якщо їм доведеться протистояти літакам, які без дозволу літають у повітряному просторі НАТО, то вони це зроблять. Купер звинуватила Росію в систематичних порушеннях статуту ООН і назвала ці дії загрозою міжнародному миру. Вона підкреслила, що Велика Британія разом із союзниками по НАТО готова до рішучих дій, включно зі збиттям російських літаків чи дронів у повітряному просторі Альянсу. Як влада, армія та звичайні жителі Європи готуються до нападу Росії, наші журналісти проаналізували.
Європа активно готується до війни з Росією. Більшість лідерів країн ЄС упевнена, масштаб сьогоднішнього конфлікту обов'язково вийде за межі України. Адже Путін і не думає зупинятися. Слідом за Києвом він хоче взяти Варшаву, Вільнюс, Берлін та Париж.
Ну, а дальше там Париж, Берлин, ну и на развалинах Вашингтона мы напишем наши скромные имена. То есть примерно такое настроение.
І подібні висловлювання Кремля щодо можливого вторгнення в Європу на Заході більше не вважають пустими балачками. Країни ЄС активно готуються до потенційного, а точніше, цілком конкретного вторгнення.
Москва бачить себе в стані війни із Заходом загалом, а це також включає НАТО. Росія розглядатиме слабкість як запрошення піти ще далі і перевірити злагодженість і рішучість НАТО захищати кожен дюйм своєї території.
Першими свою рішучість дати відсіч кремлівським окупантам не словом, а ділом показали країни Балтії. Литва, Латвія та Естонія активно готуються до можливого вторгнення, приводячи військові підрозділи у бойову готовність та зміцнюючи оборонні рубежі на кордоні з РФ.
Усі країни НАТО, які межують з Росією чи Білоруссю, роблять висновок, щоби стримати можливий наступ, потрібні кошти, які ще нещодавно вважалися неприйнятними.
По всій довжині кордону з Російською Федерацією з'являються протитанкові їжаки, рови, ряди колючого дроту і так звані зуби дракона. Доходить, здавалося б, до смішного, проте тільки так можна протистояти путінській армії.
Появляются и более необычные методы обороны. В Литве когда-то осушили болото на границе страны с Белоруссией. А теперь говорят, что болото надо наливать заново, чтобы русские танки не прошли. И в целом правы.
Тим часом Франція готується не оборонятися, а приймати поранених, багато-багато поранених. Офіційний Париж спішно перевіряє лікарні щодо розміщення там військових. Французька влада вважає, що напад Кремля на Північно-Атлантичний альянс відбудеться вже через 6 місяців.
Власти Франции поручили медучреждениям по всей стране быть готовыми к масштабным боевым действиям в марте 2026 года. Об этом и вот с такой вот точностью пишет французская газета «Ле Фигаро». По данным журналистов, в Париже прогнозируют сценарий, при котором страна должна стать тылом, способным принять большое количество раненых солдат из Франции и даже других европейских стран. Ведется подготовка к возможному приему до 50 тысяч одних только военнослужащих за полгода, то есть от 100 до 250 человек ежедневно.
Паралельно влада Франції активно готує до можливого вторгнення і свої військово-повітряні сили. Як і більшість країн Європи, Франція набирає і екстрено навчає все нових і нових добровольців.
Французское общество очень сильно и, так сказать, ответственно относится к угрозам будущего.
И с точки зрения статистики молодых людей, например, опросы многие проводятся по разным оценкам, но подавляющее большинство, но не подавляющее, но половина, больше половины молодых даже людей уже записываются, готовы проходить военную службу, записываться даже добровольцами на эту военную службу.
А от у Німеччині черг із охочих вступити до Бундесверу не спостерігається. Місцева влада зізнається, що вже відчуває дефіцит кадрів.
Нам потрібно приблизно на 50-60 тисяч солдатів більше, ніж у нас є сьогодні у постійних збройних силах.
Нам нужно примерно на 50-60 тысяч солдат больше, чем у нас есть сегодня в постоянных вооруженных силах. И, естественно, возникает вопрос, а достаточно ли будет новой военной службы на ближайшие несколько лет?
Звісно, постає питання, а чи достатньо буде? Я можу тільки повторити, обов'язковий призов до армії зараз нам ні до чого, поки в нас немає можливості.
И я могу только повторить, обязательный призыв в армию сейчас нам ни к чему, пока у нас нет возможности, речь идет о казармах и подготовке солдат.
Йдеться про казарми та підготовку солдатів.
На цьому тлі у Європі наростає тривога серед населення, поки естонці з жахом чекають нових провокацій у повітрі з боку російських мігів, поляки, на територію країни яких уже неодноразово залітали путінські безпілотники та шахеди, поспішно тікають із країни. Дедалі більше за них шукають житло за кордоном. Якщо вірити західним агентствам нерухомості, жителі Гданська, Варшави і Кракова активно перебираються, зокрема, до Португалії та Іспанії. В останній кількість заявок на житло від поляків за останній місяць збільшилася щонайменше втричі.
Лише 30% опитаних відповіли, що хотіли б виїхати з Польщі у випадку нападу, 70% готові залишитися. Але яка насправді реальна цифра? Ми, звісно, побачимо тоді, якщо розпочнеться таке вторгнення або розпочнуться обстріли. Те, що поляки вже давно купують квартири в Іспанії, подалі від можливого нападу на свою країну, це вже загальновідомий факт.
Тим часом польська влада активно вкладає гроші у власні бомбосховища. Їхня модернізація та облаштування для багатьох польських міст чи не першочергове завдання.
Органи безпеки країни розпорядилися перевірити майже 4 тисячі будівель на придатність в якості укриттів. Також уряд республіки виділив 5 мільярдів злотих.
А от німці у разі нападу з боку РФ не тільки нікуди не збираються тікати, вони навіть у муніципальні бомбосховища не поспішають. У Німеччині злетів попит на будівництво власних бункерів. І все через той самий страх нападу Росії на країни НАТО. Так, з січня 2025-го кількість запитів на проектування та будівництво бункерів у Німеччині зросло наполовину, пише видання Білд. Особливо багато заявок на персональні бункери від німців надійшло після останніх путінських провокацій. А найбільшу популярність у громадян ЄС сьогодні мають приватні бункери середнього розміру площею 30 квадратних метрів. Вартість кожного такого становить приблизно 30-50 тисяч євро.
Володимир Зеленський тим часом прибув до Нью-Йорка. Там запланована зустріч із Дональдом Трампом на полях 80-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. За даними держсекретаря США Марко Рубіо, переговори відбудуться в Трамп Тауер о 14:00 за місцевим часом. Ця зустріч Трампа-Зеленського стане другою за 3 місяці. До речі, вийшов із приватного чартеру Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською. Вона супроводжує чоловіка в США вперше з початку повномасштабного вторгнення. Олена вже взяла участь у неформальній зустрічі з активістами з повернення депортованих дітей. Ця тема резонує з її листа Меланії Трамп від серпня, де йшлося про захист прав малечі в зоні війни. Тож спостерігатимемо, чи побачаться перші леді і як це вплине на події. Поки що Володимир Зеленський зустрівся з Кітом Келлогом, спецпредставником США з питань України. Також обговорив із Вселенським патріархом Варфоломієм шляхи досягнення реального миру та подальший розвиток церкви в Україні. Та однією з перших стала зустріч з президентом Казахстану Касим Жомартом Токаєвим. Лідери обговорили посилення двосторонньої економічної та гуманітарної співпраці з акцентом на ситуацію в Україні. Зеленський подякував за зернову ініціативу та гуманітарні коридори, натякнувши на інвестиції в українську реконструкцію. Токаєв запевнив у нейтральній, але конструктивній позиції Казахстану, сказавши, що вони готові сприяти відновленню та торгівлі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган висловив песимістичний прогноз щодо війни, назвавши її тяжким тягарем для світу. Він не вірить у швидке завершення війни в Україні. В інтерв'ю Fox News він наголосив на величезних втратах Росії, але сказав, що економічна допомога Європи Україні не може тривати вічно, та Україна економічно не може конкурувати з Росією, особливо враховуючи нестабільну підтримку США.
Якщо НАТО, якщо Сполучені Штати, якщо союзники не зупинять Володимира Путіна, як ви думаєте, що станеться? Ви вважаєте, знаючи Путіна, що він продовжить в Україні та в інших місцях?
Наразі, як ми знаємо, людські втрати України та людські втрати Росії, коли ми дивимося на це, людські втрати Росії зросли. Серйозно зросли.
Коли ми дивимося на це з фінансової точки зору, ми можемо побачити особливо, що Україна не може економічно конкурувати з Росією. Але ми також повинні бачити, що Європа надає.
Я не думаю, що Європа буде надавати економічну допомогу Україні вічно. І наразі ця підтримка не надається, і Україна страждає внаслідок цього.
Наша надія полягає в тому, що підтримка продовжиться, але в той же час Сполучені Штати, я не знаю, як довго вони надаватимуть цю підтримку. Я не можу це оцінити.
Ти думаєш, війна скоро закінчиться? Я насправді не вірю, що це станеться. І це не є добре для світу.
Це не хороші новини, і ми думаємо про це в такому ключі. Це важко на наших серцях.
Щодо російських провокацій у повітряному просторі НАТО, Ердоган запропонував альтернативу ескалації – перейняти турецьку модель посередництва. Сказав, що вони працюють над моделлю миру, спілкуючись як із Росією, так і з Україною. Він вважає, що НАТО повинно використовувати цю модель. Президентка Молдови Майя Санду зробила екстрене відеозвернення до нації, в якому заявила про пряму загрозу суверенітету та незалежності країни з боку Росії. За її словами, у разі успіху кремлівського плану з дестабілізації, територія її країни може бути використана як плацдарм для вторгнення в Одеську область України. Додала, що перемога проросійських сил на майбутніх виборах вкрай небезпечна. Тим часом Трамп заявив про готовність захистити Польщу та країни Балтії, якщо Росія продовжить ескалацію. Проте, а як сам Балтійський регіон готується до потенційної російської агресії? Про це далі у нашому сюжеті.
Війна в Балтії вже йде. Після вторгнення трьох російських винищувачів, які буквально долетіли до столиці Естонії, там активували статтю 4 НАТО.
Ми скликаємо консультації щодо статті 4. Якщо зібрати воєдино, що сталося за останні пару тижнів, включно з нападом на Польщу 19 дронами, це вже систематичне випробування НАТО. 12-хвилинне порушення повітряного простору Естонії вимагає рішучої відповіді як на політичному, так і на практичному рівні.
Да, действительно, война абсолютно реальна с Российской Федерацией. Это очевидно. Это демонстрация европейцам их нерешительности и то, что НАТО, ну, по сути, не выдерживает испытания вызовами.
У Німеччині, Литві та Чехії вже заявили, що за подібних провокацій літаки потрібно збивати.
Oni prostě testují naši.
Вони випробовують нашу стійкість, нашу рішучість захищатись. Я думаю, що ми маємо бути надзвичайно твердими в тому, що якщо будуть порушення правил, ми маємо адекватно на них реагувати, зокрема і військовим шляхом. У конкретному випадку збивати літаки. І лише тоді Росія дуже швидко зрозуміє, що зробила помилку.
Але до якихось реальних дій щодо Росії поки далеко. Наприклад, президент США Трамп продовжує уникати цієї теми вже декілька днів.
Я поки що нічого не скажу про це, але мене незабаром поінформують, і я дам вам знати сьогодні чи завтра. Мені не подобається, коли таке відбувається. Це може спричинити великі проблеми.
Вот сейчас мы вот подходим к явным последствиям нежелания Соединенных Штатов, по сути, что? Выполнять собственные обязательства в рамках обеспечения европейской безопасности. Потому что у Европы других вариантов нет. Оружие им купить негде. Военно-промышленный комплекс не масштабирован. А армии нету. Все готовы красиво торговать, богато жить, но защищать свои интересы с оружием в руках в Европе, честно сказать, отвыкли.
Крім того, в пресі з'явилася інформація, що США взагалі хочуть відмовитися від захисту країн Балтії.
Потому что, ну, когда вот буквально прошла на днях информация, что Штаты отказываются странам Балтии передавать системы ПВО, и в том числе будут выводить, скорее всего, со временем и войска, и уже сейчас уменьшают военную помощь, это же ровно противоположное от того, что европейские страны ожидают на фоне таких актов агрессии со стороны России от Соединенных Штатов Америки.
Росія вже четвертий рік влаштовує провокації в Балтії. Наприклад, активно використовує там нелегальний тіньовий флот для перевезення нафти. Естонія затримала один із таких танкерів без належних документів. Щоправда, пізніше після перевірки корабель відпустили.
Ми всі стежитимемо і перевірятимемо кораблі російського флоту, якщо виникне щось підозріле, і Росія нервується з цього приводу. Це незаконний спосіб Росії заробляти гроші на війну в Україні та проводити гібридні операції проти європейських країн НАТО.
Ну, сейчас Путин, и это важно, далеко не факт, что планирует действительно военную операцию в отношении стран ЕС и НАТО. То есть, простыми словами, Путин хочет получить, что нужно, без войны, а просто масштабируя военные угрозы вокруг европейских стран и демонстрируя ихнюю слабость и неспособность себя банально защитить.
Крім того, росіяни неодноразово виводили з ладу кабелі комунікації між європейськими країнами в Балтійському морі. За це ще один танкер було затримано біля берегів Фінляндії. На цей раз екіпажу світять кримінальні терміни.
Я вважаю, що висновок, який ми можемо зробити, що час звикати до нової реальності. Багато чого подібного може статися у майбутньому. Звичайно, коли таке трапилось минулого року, корабель покинув Балтійське море, але цього року ми його вже затримали.
Терпеть подобные залеты, конечно же, это только Давать пас Путину, чтобы он продолжал это делать и еще и масштабировал соответствующие угрозы. То есть безнаказанность Путина, она еще будет больше мотивировать Путина идти дальше в повышение вот этого уровня эскалации как в отношении Украины, так и в отношении Европейского Союза и стран НАТО.
Поки країни НАТО зволікають, це однозначно розв'язує Путіну руки і дає чітко зрозуміти, він може безкарно робити будь-що від дрібних провокацій до прямого вторгнення до країн Балтії.
Напад на ТЦК у Калуші. За повідомленням Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування, група невідомих осіб увірвалася до приміщення центру увечері. Нападники створили паніку, вибивши двері. Під час хаосу троє військовозобов'язаних, які перебували всередині, скористалися моментом і втекли. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Відкрито кримінальне провадження за статтею про хуліганство чи пошкодження майна державних установ. Духовна відстрочка за 10 тисяч доларів. На Волині священник УПЦ МП продавав дияконство ухилянту, а тепер сам мобілізований тільки до суду. Правоохоронці зловили за руку 45-річного настоятеля храму. За десятку тисяч доларів він обіцяв перетворити військовозобов'язаного на святого диякона. Клієнт тоді мав би уникнути мобілізації, але, схоже, тепер благословення отримає сам отець тільки від Феміди. До 8 років тюрми з конфіскацією він отримає. Журналіста Дениса Бігуса мобілізували. За його словами, Вінницьке ТЦК зробило йому пропозицію, від якої він не зміг відмовитись. Керівник Бігус.Інфо розповів, що його проєкт продовжить роботу і без його безпосередньої участі. Він нагадав, що вже відслужив 2 роки в МВС і зміг звільнитися, але досі не має статусу учасника бойових дій.
Мені тут Вінницьке ТЦК зробило пропозицію, від якої складно відмовитись, і хоча зараз, в той момент, коли я це записую, я ще цивільний, думаю, в той момент, коли ви це бачите, я вже не зовсім, як це сруть в тіктоках, людина в статусі людини чи щось таке. І тут окей, ну, коротше, треба, не питання, погнали. Я, щоб це не виглядало занадто бравурно, зазначу, що є все ж така невеличка нотка цього, та блін, я ж вже, але лише нотка, бо, ну, по факту, якого хера люди, з якими ми застрибнули в 22-му році, досі переважно воюють і не мали канікул, як в моєму випадку. Просто тому, що мені колись пощастило випадково потрапити в спецзагін патрульки, а не в Збройні сили. Ну і, відповідно, я міг через 2 роки звільнитись, а вони хер там.
Збройні сили України захопили російську кавалерію. Трофеєм після успішної контратаки на Харківщині виявився віслюк. Росіяни використовують все, що рухається, навіть таких чотирилапих логістів для підвезення боєприпасів у болотах. Ось така от техніка Другої армії світу. Унікальна операція ГУР. Знищено два безцінні для армії окупантів російські літаки-амфібії «Чайка». Попри те, що вони дуже старі, вони все одно доволі жирна ціль. Адже ворог їх використовував в акваторії моря для пошуку українських надводних дронів. Детальніше у нашому сюжеті.
Новий удар по окупантах і нове досягнення. Українські розвідники спалили літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Такого ще не вдавалося ніколи і нікому. Б-12 вдалося вполювати у тимчасово окупованому Криму. Разом із двома літаками-амфібіями був вражений і російський вертоліт Мі-8. Деталі операції в ГУР, звичайно, не розповідають, але здогадки є.
Скорее всего, подошла Магура по воде, открылись лючки, вышли <laughs> пивишки, <laughs> залетели куда надо, потому что, ну, похоже на то, что все-таки, ну, кача это вода. Перелетели там немножечко, их не ожидали, и тихесенько, тихесенько там, значит, приговорили.
Таку втрату компенсувати РФ не зможе навіть за великого бажання. Б-12, хоч і старі, але були для росіян незамінними.
Это самолеты 60-х годов, им больше 50-60 лет. Они физически просто уже сдохли, понимаете? Поэтому там их оставалось небольшое количество, но они были удобны, потому что это именно лодки, которые позволяют, там, если нет сильного шторма, они могут садиться на воду, реально. Их осталось в России 4 или 6 штук, вот, которые оснащены вот этими мощными системами для выявления подводных лодок, различных там лодок, которые ходят там на поверхности, маленьких катеров, катеров больших.
До того ж, це не єдина непоправна втрата росіян за останній час. Напередодні розвідники вразили три вертольоти Мі-8 та РЛС «Небо-У». «Небо-У» коштує 100 мільйонів доларів. Росіяни заявляли, що її дальність дії 700 кілометрів. Це не зовсім правильно. На такій відстані «Небо-У» бачить великі цілі. А ось винищувач він засіче на відстані 400 кілометрів за умови висоти 20 кілометрів. Якщо висота нижча, то і дальність виявлення буде меншою. Але при цьому РЛС справді потужна і несе чималу загрозу. І в той же час її знищення поруч із літаками-амфібіями – це сильний удар по очах окупантів.
И я не разрываю небо У и вот эти вот бериевские лодки и вертолеты, это все одна система наблюдения за поверхностью моря, Черного моря. Вот она уничтожена, вот ее просто нет. Какие последствия? Последствия такие, что они слепые. Этот регион у них остался без наблюдения.
І всі ці атаки, схоже, незвичайний збіг. Все вказує на те, що сили оборони дуже серйозно взялися за тимчасово окупований Крим та присутніх там окупантів.
По Крыму сейчас идет очень серьезная работа по зачистке Крыма от всего российских способов противодействия нашему проникновению на полуостров. Проникновению воздушному, морскому. А насчет сухопутного сказать не могу. Но вот воздушного и морского проникновения, то, что противодействует, то уничтожается. Это радиолокационные станции, это все, что есть берегового, это есть вертолетное хозяйство, это есть вот эти вот самолеты Б-12.
А отже, півострів очікують, ймовірно, дедалі потужніші і серйозніші удари. При цьому побачити атаку з кожним днем окупантам стає дедалі складніше.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!